цінності. Враховуючи все вище наведене, просимо вас та просимо Комітет Верховної Ради з екологічної політики е, докласти всіх зусиль, щоб не допустити знищення лісопарку міста Вінниці. Далі підписи благо- е, благодійних фондів, організацій громадських, вінничан, тому подібне.
Я вибачаюсь, я, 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 я просто громадянин, я можу, хочу так сказати. Невже нас врачі стануть умніші, якщо вони будуть вчитися десь построїти там за епіцентром? Будуть умнішими чи ні? Чи, чи, вони, чи якщо вони построять на лісопарку, це все?
Також думка фахівців про те, що там є вишка, яка є, е, вносить е, облучення происходить для мешканців, для інших. Тобто ми просимо вас, е, є така постанова номер від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Згідно пояснювальної записки, яку ми отримували, то е, там було написано чітко, що не потребує громадського слухання за підписом начальника архітектури.
Тут не потребує, да, да.
Тобто, вибачаюсь.
Рудого району. От пояснювальна записка, в якій чітко вказано от в сьомому пункті, що громадське обговорення не пот- не потрібно. Воно не потрібно, громадське обговорення. Що ж тут, вирубаємо шість з половиною гектарів лісу.
Е, Скажіть, ви знаєте, що взагалі там має бути? Там має бути клініка сучасна, наскільки я чув, да?
Да, да. Да, да, да. Ось є розпорядження Кабміну.
Чи ви не хочете, щоб у нас в Вінниці була
Ми хочемо.
О,
нормальна сучасна
Хочемо.
починається
Ви нас не чуєте, ми казали
клініка?
А на полі не можна построїти?
не сучасна.
сто відсотків.
Це, ну можна говорити, чи так, чи всі разом?
Да, конечно.
Та ви постійно говорите тільки.
Е,
Кажіть ви.
юначе, я вас не перебивав, да?
Ну от давайте ми вас слухаємо.
На справі по газу перебивали.
То я хочу спитати. Я знаю вашу місію.
Янукович заплатив, провокацію зробив.
Я хочу сказати так, що це не будівництво якогось об'єкта промислового шкідливого виробництва. Це має бути клініка. Так? Чи хтось заперечує проти того, щоб у нас в Вінниці була сучасна клініка?
А наша мало дорог по полей мало, за епіцентром.
Так, можна. Стоп, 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 стоп.
Е, на мою думку, на мою
Стоп.